Доброго раночку, Україно! Я бажаю міцного здоров'я усім справжнім українцям. На зв'язку щирий українець. Друзі, сьогодні в мене буде таке відео трошки, знаєте, історично-політичне. І це історія з мого життя. В дві тисячі чотирнадцятому році, коли почалося АТО, я служив у двадцять п'ятій повітряно-десантній бригаді. В кінці березня нас кинули в Донецьку область під Амвросіївку. Там до кордону з Російською Федерацією було десь десять кілометрів. Тож ми почали закопуватись від Російської Федерації. Десь ми там простояли, та, мабуть, до другої половини, половини травня, і нас перекинули в Луганську область, в Зеленопілля. Зайняли ми там на кордоні Російської Федерації висотку, закопались і почали зачищати Зеленопільський район. Зачищали ми дуже ефективно. Через пару неділь вони почали пищати і на блокпостах передавати записки по слабині, що ви робите, давайте поговоримо. Розмовляти ми не збирались, продовжували свою роботу. Але десь у червні оце сивочоле чмо оголошує, оголошує двотижневе перемир'я. І ми, стоячи на висотки на кордоні з Російською Федерацією, бачимо, як заходять колони. Бронетехніка, майно, особовий склад, набої, а ми нічого не можемо зробити. Тому що наш Верховний сказав, жодного пострілу, хоч хто собі дозволить, у в'язницю. Друзі, якби не оце чмо, воно тоді у прямому сенсі здало Україну. За місяць ми б зачистили, закінчили АТО. Не було б нічого, ні Дебальцева, ні Іловайська, не було б нічого. Тож я стверджую, як очевидець всіх оцих подій, що цей президент у дві тисячі чотирнадцятому у червні здав нашу країну, здав з потрохами. Якби не оце сивочоле чмо, тоді б ми б не допустили його, оце, оцього всього. Не було б повномасштабного вторгнення, нічого б не було. Тож я маю право звинувачити оце припизденське у зраді нашої рідної неньки. Після оголошення так званого двотижневого перемир'я нас вивели на відновлення. Нас поміняли там хлопці з двадцять четвертої бригади зі Львову, по-моєму. Так от, за все це перемир'я, поки ми примирялись, или примирялись, блядь, чем-то, Рашисти підтягнули гради на відстань пострілу. І коли ми виїхали на відновлення, позиція, де ми знаходились, мабуть, дня через три, була накрита градами з рашистської території. Там залишались погранці, з якими ми служили. Ми виїхали, а вони залишились з цими хлопцями. Так от я з ними зізванювався потім. Точніше, вони мені подзвонили, казали дуже багато, двісті-триста. Також само, коли я був на відновленні, спілкувався з товаришем, який під час перемир'я заходив в Донецький аеропорт. Була у них ротація. Що придумав сивочолий гетьман, блядь? Він зібрав представників сепарів, журналістів, і вони зробили такий своєрідний блокпост на, на в'їзді в ДАП. І коли хлопці заїжджали, заїжджали під камерами журналістів, сепари, представники сепарів шманали наших хлопців і дивились, спостерігали за тим, щоб хлопці завозили тільки провізію, медикаменти, засоби індивідуального захисту. Хлопцям дозволено було один магазин, один, одна одиниця стрілкової зброї на людину і дев'яносто набоїв в цинки. Все.
Вода, їжа та теплі речі. Кілька тентованих камазів та Уралів виїхали до Донецького аеропорту. Попри попередню домовленість про коридор, водій однієї з машини Сергій міцно стискає кермо. Для нього ця ротація вже друга за останні кілька тижнів. За кілька кілометрів від Донецька блокпост терористів. Керують обшуком наших машин люди у військовій формі без шевронів та з характерним російським акцентом. Все це під телекамери російських журналістів.
Разгружаем. Какие гранаты разрешаются? Вот сюда
Есть протокол. Согласно ему вы можете иметь четыре магазина, на каждом магазине по тридцать патронов. Все.
У кожного військового особиста зброя та кілька магазинів із патронами. До летовища їдемо в супроводі БТРа терористів.
Їдемо в супроводі БТРа терористів.
Над старим терміналом прапор так званої Д Н Р, над новим український стяг. Перемир'я терористи не дотримуються, кажуть військові.
Перемир'я вони не соблюдають. Кожен божий день стріляють, стріляють і стріляють. Вчора дуже стріляли там за вишкою в сторону Песок, питалися атакувати нас. Нас тут постійно снайпери обстрілюють.
На ротацію не більше десяти хвилин. Військових прикривають снайпери. Прямо під час інтерв'ю з одним із бійців бойовики порушують домовленість про зелений коридор і починають обстріл терміналу.
То так само часто бавиться, вночі особливо. Та то перемир'я реально нема, вони починають стріляти.
Будівля нового терміналу, на перший погляд, мало придатна для оборони. Однак українські військові успішно виконують поставлені завдання. І у разі команди йти в наступ готові виконати наказ.
Якщо ми можемо їх бити, є чим бити, но нас вперед не пускають.
Ну нас вперед не пускають.
З цим хлопці заїжджали в ДАП проти танків, і вони стояли проти танків.
І сепари сподівалися, що виб'ють. Чому вони назвали їх кіборгами? Тому що хлопці тримали, бетон не витримав, а хлопці витримали просто з автоматами і кулеметами. І хлопці там у бою віджали все, що їм потрібно. А цього сепари не врахували. Так як зараз сивочоле чмо не враховує український менталітет. менталітет. За цим, друзі, слава Україні!